п'ятдесятичотирирічна жінка зникла напередодні ввечері, коли поверталася додому. Щез і її елітний автомобіль. Про викрадення матері невідомими особами поліцію повідомив син. Саме його життям жінку шантажували.
А что с моим сыном? Они мне сказали, что сына убьют, если не привезут денег.
Гроші за звільнення жінки кіднепери вимагали у її знайомих, з якими вийшли на зв'язок. Зажадали п'ять мільйонів. За два дні правоохоронці вистежили викрадачів і впіймали їх на Київщині. Злочинна група складалася з чотирьох кавказців.
Давай руки за спину. Руки за спину. Ноги на стороне плеч.
Все, успокаивайтесь, все хорошо.
Ой, мальчик.
Все хорошо.
Заручницю визволили. Жінка не постраждала, хоча й досі в шоковому стані. За викрадення людини і зухвале заволодіння її майном. Перспектива викрадачів на найближчі дванадцять років тюремна.
Незаконне позбавлення волі людини, незаконне заволодіння автотранспортом. Чотири особи затримані в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України, і зараз вирішуються санкції на їх арешт.